Відео з місця падіння російської авіації та літальні втрати Росії. Надвечір 23 лютого у соцмережах та деяких ЗМІ оприлюднили інформацію, наче українські збройні сили збили три російські літаки. Та що сталося насправді і скільки збитих? Про все вам це розповім. Мене звати Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин». Підписуйтесь та ставте вподобайку. Ми підготували чимало цікавого. Найгучніше збиття – мінус ще один ворожий розвідувальник А-50. За офіційною інформацією від повітряного командування ЗСУ, цей літак збили один. Це сталося надвечір учора, 23 лютого. Зауважу, без командного пункту Іл-22, як це вдалося українським захисникам 14 січня цього року. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук зауважив у своєму телеграм-каналі: варто не плутати. Увечері 23 лютого нашим військам вдалося збити величезний А-50, але без пари, тільки один. Та от не розвідувальником єдиним. Ще один винищувач Росії тепер додали до влучних операцій українці. Збройні сили повідомили, що після пуску ракет з радарів окупантів зник ще один літак-винищувач Су-34. За один вечір повітряним силам нашої держави вдалося мінуснути дві одиниці авіації РФ. Серед них дороговартісний А-50, який у Росії на вагу золота, зазначає військовий екс-голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. У своєму ексклюзивному інтерв'ю для моїх колег з «Фабрики новин» він розповів, що таких стратегічних навідників, як А-50, в РФ залишилось усього 6 одиниць. Вони покривали Україну, частину Європи та контролювали весь простір. Збиття вже другого такого літака – це потужний удар по Росії, зазначає Микола Маломуж. Далі прошу послухати його пряму мову.
Це потужний удар, тому що відтворити такий літак в Росії на даний момент неможливо. Як правило, це ресурси ще Радянського Союзу, новітня електроніка, техніка, яка трохи проходила заміну, але вона йшла із західних країн. От, і навіть та контрабанда, яка йде, зараз цей літак не зможе, так сказати, або удосконалити, якщо він пошкоджений був, але він, скоріш всього, збитий, от, а тим більше створити новий літак. Ну і інші літаки, про які ми говоримо, чи тушки, чи, наприклад, іли, це або військово-транспортні літаки, або стратегічні літаки, які являються носіями чи великих потужних ракет балістичного крилатого типу, або являються штабними літаками, які відповідно координують роботу, крім оцеї радіолокації потужної, яку ми говоримо, А-50, це якраз керівництво військами. От, яка по різним секторам, координація, те, що Росія сьогодні є надзвичайно складною моделлю управління, координації штабами вищого рівня. Про це звертали увагу і наші колеги із ЦРУ, із МІ-6, і Інституту вивчення війни вже за їх матеріалами такі висновки робили. Тому збиття таких літаків – це зниження можливості і наведення, і управління військами, координації між різними видами збройних сил і між іншими підрозділами.
А тепер зверніть увагу на вказану висоту, яку мав літак.
Головне управління розвідки Міноборони України інформує, що А-50 був збитий 23 лютого 2024 року поблизу міста Приморсько-Ахтарськ на Азовському морі. Останній зліт він здійснив того ж дня о 15:50 з аеродрому Ахтубінськ та мав виконувати терористичні завдання держави-агресора Росії поблизу населених пунктів Приморсько-Ахтарськ, Зерноград. Та о 18:45 зафіксували різке падіння його швидкості та висоти поблизу міста Їйськ. Тепер перейдемо до деталей. Гляньте ось це відео. Його оприлюднив Микола Олещук без підпису, тільки з натяком. Двоє хлопців грають на баяні «Червону руту». Чому? Та бо нашим силам вдалося знищити вже другий розвідувач А-50 із позивним «Баян». За даними з російських пабліків, свідками падіння охопленого вогнем літака стали жителі хутора Трудова Вірменія в Краснодарському краї. Оприлюднили вони низку відео. В нічному небі наче щось падає. Що саме, невідомо. Офіційної інформації чиновники Росії досі не надали. Зазначається тільки, що літальний апарат впав на гоздвір. Там людей не було, тож і постраждалих теж немає. Але автори відео коментують побачене так.
Если что, для меня было честью жить рядом с вами. Ля.
Да, снесли.
Так а гля, еще горит.
А згодом з'являються ще ось ці кадри масштабної пожежі. Місцеві в паніці.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
А є ще відео, але вже з сусіднього із Трудовою Вірменією хутора «Борець труда». Тут місцеві оглядають і знімають уламки літака. Уночі мало що видно, але росіянам вдалося розгледіти крило величезного літака. Послухайте.
Это крылья вот. Такой крылья в центре, внутри пустой. Видишь? Вот.
Україна збила російський літак дальнього радіолокаційного стеження А-50 за допомогою модернізованої ракети до радянського ЗРК С-200. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на свої джерела у ГУР. Зазначається, що ще всередині минулого року ЗСУ змогли покращити ракети старого радянського комплексу. Колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, відповідальний за систему ППО Ігор Романенко влітку 2023 року в коментарі BBC Україна розповів, як українські військові вже відпрацьовували тренування із застосування ракети С-200 із наземних цілей. Цитую. Такі ракети запускали у нас на полігонах, і вони летіли на відстань понад 600 кілометрів. Я сам був свідком цього. Кінець цитати. Тож не виключено, що на ураження такої далекої цілі, не лише наземної, а цілей А-50, використали саме такий модернізований ракетний комплекс. Нині також стало відомо, що у збитому російському літаку А-50 загинув екіпаж із 10 загарбників. Серед них 5 майорів, 3 капітани, прапорщик та лейтенант. Жертв від падіння літака на землі немає.
Діліться враженнями від почутого і побаченого у коментарях до цього відео, ставте вподобайки, тисніть підписатися та на дзвіночок. Дякую, що дивитеся "Фабрику новин". До зустрічі!